Світська тусовка в астралі. Продовження. Екстрасенси бачать саме світ слів у житті людини, а він і є головним критерієм здоров'я. Негативні слова створюють силові структури слів, з допомогою яких мають силу руйнувати життєві потенціали людини. Світові релігії, спираючись на це, мають рацію, коли говорять про гріх, тому-то я і називаю їх божками. Знати, це той божок, який дає нам можливість бути людьми, а не залишатися звіроподібними. Саме божок знання дав нам Творець, знаючи, як ми творимо простір навколо себе. Ми маємо силу творіння, саме від нашої творчості залежить, яким є навколо нас ялинкові прикраси і наскільки ж є здоровим тіло наше. Знаючи, чим можуть зашкодити слова, насичені емоціями, ви маєте вихід. І це не є просто слово «вихід», а двері, через які кожна людина має шанс вийти з лабіринтів силових полів слів. Зацікавленість заводить нас у глибину підсвідомості. Зацікавленість – це саме той змій, що спокусив Адама і Єву. Нема інших світів, є тільки той, який ми самі створили. Зацікавленість – це такий божок, у якого на службі чимало інших. Це простір, в якому люди і гублять своє життя. Знання, філософія, релігія, політика, війна, руйнація – таких чимало. І це все лабіринти, в які людину затягує наче пилососом. До кожного відділення є двері, на яких нема ніяких позначок. Кожна система залежна від наших енергій життя, і вони висмоктують весь життєвий потенціал людини. За допомогою новітніх божків телевізор, комп'ютер, радіо, зацікавленість заводить до лабіринтів життя астрального світу. На цьому збудовані всі магічні, релігійні, державні грошові установи. Так, з яких повернутися практично ніхто не може, тільки з допомогою хвороб є шанс, бо зацикленість на певній тематиці повністю оволодіває свідомістю людини. А де ми свідомо бажаємо знаходитись, такими ми і є. Кожна система зацікавлена у людському потенціалі, яка мала місце до теперішнього часу і ще буде продовжуватись певний час. Однак незабаром прийдеться зняти гумовий плащ, бо він був необхідний під час правління сузір'я риб. Тоді був холод і волога, а зараз інші космічні вібрації. Уран – це блискавка, уявіть собі. Залишаючись під впливом риб Нептун, ми притягуємо розряди надпотужної сили. Енергетичний каркас повністю посічений, а це щілини, крізь які хвороби проникають надто швидко. Це все одно, якби Попелюшка пішла на бал в тому одязі, в якому працювала біля печі.
Важливе те, що вже знайдені двері, на яких написано «вихід», адже перешкоди були і завжди будуть. Але ж ніхто мені не говорив, що то легко буде. Насправді, сама була інфікована ще з дитинства таким дивним словом «досціпність». Напевно, воно було місцевим діалектним. В тодішньому суспільстві, вихованому на репресіях і страху, замовчувалась правда, а брехню відчувало дитяче серце. Зараз розумію, чому навісили на мене такий ярлик. Людьми керував страх, створений системою і влади. Словом, підсиленим емоціями страху смерті, страху за життя та життя рідних, була закинута в далекі астральні світи. Слово «дисципліна», напевно, іншомовного походження, і тому все життя відчувала себе не тут, а десь. Якими словами ви одягаєте інших людей, туди їх і відправляєте. Візьмемо для прикладу вживання російських нецензурних слів. Людський потенціал тих, хто користується ними, відправляється в ту систему, звідки походять лайливі слова. Подібне притягується, а не відштовхується. Енергії людини летять в той простір, звідки прийшло слово на територію Росії, а звідти на батьківщину слова. Енергії користувачів виснажуються, їх не вистачає на життя, бо тіла божків слів нецензурних знаходяться на своїй території, на батьківщині. Чому ми бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. Чужа емоція викинула маленьку людину в інший простір. Так само чинять і вчителі, які в емоційному стані обзивають дітей тими словами, від яких самі страждають. Не з вини тієї дитини, а через особисті проблеми. Емоційним словом інфікують дітей, вчителька математики Євгенія Нечипорівна. Чоловік, якої був п'яницею, знущався над нею. Нерідко приходила з синцями до школи. Хлопців, які їй не подобались, постійно обзивала алкоголіками. Саме вони спилися і загинули. То хто винен у проблемах людей? Думайте самі, де і коли ви вчинили некоректно. Оце і є гріхом, який нестимете на собі, поки не змінитесь. Але вже не повернеш життя тих, хто потрапив під покривало певного слова, яке завело туди, де вже не буде виходу ніколи. Неповага до життя інших людей, створена на егоїзмі, збудувала цей жорстокий світ, в якому нема щастя ні багатому, ні бідному. Такий світ не може більше існувати. Про це вже здогадувались всі. Але вихід є.
Чому я їх називаю божками? Бо вони є ними. Ми їх створили самі, адже по образу й подобі. Зараз говорять про владу 300 на всіх шпальтах газет, по телевізору і через інтернет. Контролювати негативними божками слів вони 300 вже вміють. Від людей залежить, скільки бруду буде навколо їхнього тіла. Білити стіни в хаті потрібно було 2-3 рази на рік. Слід також вибілювати простір, в якому живуть вами створені конгломерати негативних світів. Не йдіть на повідочку чужого розуму. Брати слід важливе, потрібне, викидати чуже. Що сталося з Україною? Вона була сильною до втручання слів паразитів, матюки, та чужі вірування зруйнували коріння роду. Для чого люди п'ють горілку? Для заспокоєння на початку, а потім це вже є хворобою. Вживаючи в гніві слова матюки, ви посилаєте свій та дитячий потенціал туди, звідки прийшли слова, на нашу територію. От вони і процвітають на вашому потенціалі життя.